Ще один капітанський журнал у виконанні «Такі прості», Львів.
Я просто відчуваю, що мушу вам нагадати, що тема капітанського конкурсу – корабельний журнал. Тому, ну, майже вийшло. Отож, в дитинстві я мріяв про пригоди, море і увагу жінок. Тому вирішив стати моряком. Злий жарт долі полягав в тому, що, ставши моряком, я продовжував мріяти про пригоди, море і увагу жінок. Перший досвід моряка я отримав на Карпатській річці. Несучи саморобне піратське судно, побачив змію. Вперше в житті матюкнувся. Ось я оприділився з назвою судна. Та кажуть, як корабель назвеш, так він і попливе. Пустивши судно на воду, я зрозумів, що співвідношення маси судна і маси якоря повинно бути правильне. Під пісню Селін Діон матюкнувся вдруге. Потім прийшов у себе, настроївся, зібрався і почав плакати. Не пройшло і півроку, як я почав збирати справжню піратську команду. Ну який же пірат без папуги на плечі? Взяв свого Гошу. Але була одна проблема. Гоша був народжений котом і не збирався змінювати свої життєві погляди. Особливі параметри підбору в піратську команду дали мені таких персонажів. Іринка, сім років, кличка Діндон. Іринка отримала таку кличку через шкільну лінійку, на якій так сильно калатала дзвоником, що зібрала всіх побожних на святу літургію. Раїса Миколаївна, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження. Кличка «Єстем польська бабка». Навики човникового бігу, набуті в школі, стали основою її фінансового успіху на кордоні Україна-Польща. Отож, я, Дін-Дон і Єстем польська бабка тримали в страху цілу карпатську річкову систему. Перше судно, яке ми підім'яли під себе, називалось «Планета Секонд-Хенд». Під час спостереження виявили цікавий факт. На касі, на касі планети Секонд-Хенд покупці відмовляються від фірмового кульочка. Пожаліли власників і не стали їх рухати. На одному одеському причалі до нас прибився хлопака. Ну, такий собі єврейський Робін Гуд. Він крав у багатих і в бідних. І в нас.
Одягли його в фірмовий кульочок «Планета Секонд-хенд» і завезли в циганський квартал на батьківщину Робін Гудів. Під час наших пригод відбувалось багато різних речей. Наприклад, одного разу ми зустріли Лукашенка. Пробувши з ним годину, ми дізнались, що в Білорусії могилу Тараса Бульби раз в рік підгортають. Майстер спорту по спортивному орієнтуванню пішов на південний і не вернувся. На вертеп весь тренерський склад футбольного клубу «Карпати Львів» переодівається в пастушків. Людина, якій часто стають на ногу, замість «ай» каже точну вагу людини. На День гопніка під гімн України відбувається торжественне підстригання патлатого лоха. Звідки про таке знає Лукашенко? Ну і на кінець, проаналізувавши велику кількість людей на своєму піратському борту, ми зрозуміли, що головне слухати, аналізувати і виправляти свої помилки, щоб потім не шкодувати. Тому ми перестали бути піратами і пішли в політику. Друзі, робіть правильні висновки.